А я як допомогти людині, яка в запої, як закодувати, що робити, як це все впливає? Зразу скажу, ніяк не допоможете, крім молитви і все. Є такий момент божественна воля. Душа вибрала цю енергію, вибрала цей досвід, їй треба його пройти. Не заважайте душі пройти цей досвід і все. Просто відпустіть. Хай вона пройде, тому що ні кодування, ні решта, якась ваша боротьба, воно нічого не дасть, повірте, з мого власного досвіду. Просто треба дати людині впасти, куди вона хоче впасти. Адже інакше вона не пройде цей досвід. Їй треба, скажімо так, іспити повністю втопитися в цьому досвіду, щоб його пройти без вашої підтримки, насправді. Тому що коли ми допомагаємо, а це можна робити до безкінечності, рятуємо людину, це неможливо. Якщо людина не хоче, щоб її врятували, це не уявіть собі, хтось плаває в озері, і вона не хоче, щоб ви її рятували цю людину. І вона буде робити все для того, щоб від вас втікти, <laughs> поплисти далі. Те саме з любими залежностями. Молитися за цю душу, молитися, відпустити і дати їй пройти цей досвід. Все. Тому що дуже важлива, перша, божественна воля, деколи душі для того, щоб щось усвідомити, пробудитися, їй потрібно впасти, пройти певні досвіди, ми інакше не пробуджуємося. Так само і е, це ж теж як хвороба, так само через хворобу, через все ми проходимо певні досвіди, так само і тут. І ви маєте дати, відпустити душу, дати їй пройти цей досвід, прийняти. Не значить там жити і, скажімо так, з цією людиною проживати з нею цей досвід. Це не обов'язково бути в цій ролі жертви, не потрібно. І, звичайно, дати їй пройти, молитися, проходити, але при тому змінюватись самому дуже важливо, тому тоді ваша вже реальність також зміниться. Ця людина в вашій реальності також почне змінюватись, мої любі сонечки, що дуже важливо. Або вона зміниться, ця людина перестане це робити, або піде з вашого всесвіту. Тут два варіанти тільки всього-навсього. Пам'ятайте, що ми все життя проходимо всі вищі божественні волі і проходимо різні досвіди. Це не означає, що хтось кращий, хтось гірший, хто п'є, хто не п'є. Це означає, що всім потрібно пройти. Просто деколи треба відпустити людину, так само пройти негативний досвід, як би нам не хотілося їй допомогти. Вона тоді швидше пройде, швидше повернеться до вас уже нормальною, незалежною, або навпаки, тому що вона, вона має дойти до своєї крапки, де вона вирішить, чи їй це потрібно, і має її бажання це залишити, бути більше, ніж ця залежність. Інакше воно не працює, сонечки. Все решта тимчасове програмування, і це все дуже тимчасово. І ваша допомога також, на жаль.